Я тут просто знайшов місце, просто ідеальне місце, знаєте, погоня в якійсь, типу, закритій лабораторії з довгими коридорами. Просто посмотрите на ці вайби. Це просто ходив в банк вирішувати деякі фінансові питаннячка. Неважливо, чи важливо, хто знає. Я знаю, <laughs> а ви не знаєте. Ну, коротше. Спалось сьогодні просто супер. Я так давно вже добре не спав. Ну, логічно, я давно і о четвертій не засинав. А це не головне. Головне, що сьогодні мені треба вирішити дуже-дуже важливу проблему. Як можете побачити, в нас в квартирі всього-навсього один стул. А людей та тут живе двоє. А значить, і стульів нам треба двоє. А значить, мені предстоїть сьогодні купити ще один стул. От, зараз нарешті за стулом. Їду за стулом. Ми, коротше, щось застряли в пробці. Ой, не в пробці, а в потязі. Ми, коротше, застряли в потязі, він нікуди не їде, двері не відкривають, кажуть, що вони, коротше, дві двері не на платформі, вони не можуть їх відчинити. Кажуть, сподіваємось, допомога буде скоро. Кондія тут нема, плюс 31 на сонці. Сумнівно. Повірте мені, я так телефон до себе близько тримаю не тому, що тут дуже багато місця. Перша спроба поїхати за стулом не, м'яко кажучи, не вдала, м'яко кажучи, не вдала. Коротше, потяг просто відтягнули назад іншим потягом, вони таки відкрили двері, ми вийшли. А от зараз він стоїть отам на платформі, люди деякі не виходять, я так розумію, цей потяг зараз поїде далі, але я почекаю вже наступний. Краще вже почекаю наступний. Фух, слава Богу, на цей раз все вдало. А он і моя ціль. Я, якщо чесно, вообще не впевнений, з чого я взяв, що в Canadian Tire будуть крісла, чи сидіння, чи ще щось. Не уявляю. Я взяв оце. Ну, bacon cheese hot dog. 7 баксів за хот-дог. Це тема. І дуже смачно. І дуже, типа, 7 баксів. Де ви вообще такі ціни бачили? Типу, 7 баксів. Тема. Оце вже, до речі, не така тема. Це просто якийсь бред. Ні, ну стулья тут теж можуть бути. Стулья. Ні, ну це щось дороговато, якщо чесно. Ну, а це не виглядає прям дуже комфортно. Коротше, що то вибір стульів мене тут розочарував, тому йду шукати скотч. Так, не дивуйтесь, я вчора вже купляв скотч, але за день переїзду ми весь скотч, що там був, використали. Ми використовували дуже багато скотчу. Скотч. На цей раз, слава Богу, не переїзд.
Да, невдало сьогодні вийшло зі стулою. Ну нічого, потім закажемо з Амазона, я там вже знайшов потрібний мені варіант. Я хочу такий, типу, мішок, ну, типу, мішок для сидіння, я не знаю, як його ще описати. Тут буде скріншот, чи тут десь, коротше, буде скріншот. От, да, сил вже сьогодні нема, збирати я, напевно, меблі буду завтра, тому що треба трохи відпочити. Підписуйтесь, щоб продовжувати, я не знаю, просто підписуйтесь.